У стінах Мукачівського аграрного коледжу імені Михайла Данканича відбувся яскравий музичний захід – концерт народного артиста України Івана Поповича. Цей виступ став справжнім святом української пісні для студентів та викладацького колективу закладу. Це вже не перший концерт, що проходить у коледжі. Навчальний заклад не лише плекає аграрну науку, а й активно підтримує культурні ініціативи. Значну роль у цьому відіграє директор коледжу Василь Ковбаско, давній друг Івана Поповича, який постійно ініціює подібні заходи для студентства.
Я хочу від щирого серця подякувати за таку теплу, щиру зустріч. Хочу побажати, щоб ваш голос радував і милував серця українців не лише в нашій державі, а й далеко за межами, так як було до сього дня. Хочу подякувати нашим друзям, які присутні, не учні у залі. Вони знали, що йдуть у ПТУ, а не десь в академію. Вони знали, що йдуть на концерт Поповича, а не Філіпа Кіркорова, не Алли Пугачової, а знали, до кого йдуть, до нашого земляка, до нашої легенди, до нашого народного артиста Івана Поповича.
Не всі.
Велике спасибі.
Підтримка української музики – це не лише питання культури, а й свідомий внесок у збереження ідентичності. У часи, коли країна переживає складні випробування, важливо підтримувати національне мистецтво та виконавців, які своїми піснями надихають, об'єднують і додають сили. Такі концерти стають джерелом позитиву, творчого піднесення й емоційного відпочинку для молоді.
Коли Василь Васильович Ковбаско, який керує знаменитим ліцеєм імені Данканича, бо це теж мій земляк, він із Іршавського району родом. Коли Василь Васильович викинув таку ідею, я сказав: Василь Васильович, нема проблем, тільки підлаштуємо так, щоб я після своїх концертів зміг приїхати. І так раз так гарно вийшло, що після Пасхи все нормально вийшло, що ми сьогодні могли приїхати. Я його дуже давно знаю, коли він був головою різних адміністрацій, Свалявської, і нашої, і Іршавської, він завжди залишався людиною.
Іван Попович виконав для присутніх свої найвідоміші композиції, що давно стали улюбленими серед шанувальників української естради. Мукачівський аграрний коледж продовжує залишатися не лише освітнім, а й культурним осередком Закарпаття, відкритим до мистецьких ініціатив і щирих емоцій.